Хто такий Тарас Шевченко для школяра? Навіть третьокласники знають факти із біографії відомого поета і художника. І комусь похід у музей Шевченка може здатися додатковим уроком літератури. Суворий чоловік у шапці дивиться з портрета, тітонька цитує «Учітеся, брати мої», і розповідає про нелегку долю Кобзаря. Оце третьокласники Київської школи. Ось екскурсовод. Та чомусь вони сміються і навіть грають в ігри прямо в залах музею. Де ж поділася нудьга?
І ось коли Тарасику виповниться рік, його сім'я переїде в сусіднє село Кирилівка. І я прошу вас подивитися уважно в цій залі і знайти мені батьківську хату Тараса Шевченка, рисунок її. Подивіться уважненько.
Діти захоплено виконують перше завдання. Хату знайдено.
Село. І ось стоїть переді мною наша стара убога хата. Дідусь та батька Тараса були писемні. Також вони хотіли, щоб Тарасик навчався в школі. І коли Тарасику виповнюється вісім з половиною років, батьки його віддають до дяківської школи.
Виявляється, малому Шевченку теж доводилося куштувати березової каші. Не раз він був битий. З біографії Шевченка відомо. Народився він у сім'ї кріпосних селян, і за його звільнення пан зажадав величеньку суму. Петербурзькі художники допомогли Тарасові. Ось вона, картина, що її розіграли в лотерею, аби викупити молодий талант із кріпацтва. А от справжній документ, який це засвідчив. Відпускна. В Академії мистецтв Тарас Шевченко вчився старанно і отримував високі бали. Гідний приклад школярам. Вони ж уважно роздивляються картини. Адже про Шевченка поета чули набагато більше, ніж про Шевченка художника.
Мене дуже зачарувала картина "Катерина та й циганка". Вони дуже гарні.
Вони, по-перше, захоплені, коли бачать оригінали робіт Шевченка. Я завжди запитую, чи бачили ви цю картину чи в книжках, чи, можливо, в класі. І ось дуже часто діти бачать репродукції цих картин в підручниках. Їм дуже приємно, вони радіють з того, що вони бачать цю картину в оригіналі, саме ту роботу, яку створив Шевченко, так, своїм віртуозним пензлем.
Час розім'ятися. Разом і пазл скласти легше.
Повправлявшись, Шевченкову циганку запам'ятали до дрібниць. А зараз слушний момент почитати вірші.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Вже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось.
Весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки, і годує, і спать несе, а дід сидить.
Ось ми бачимо, як цей, ця поезія пасує до цієї картини. Коли вони бачать оригінальні книжки, дуже їх всіх вражає речі, власне, які належали, меморіальні речі Тараса Шевченка. Тому що вперше вони в музеї відчувають і бачать Шевченка не лише як геніального поета і художника, бачать тарілки, <laughs> якими він користувався під час життя, його ложку, пензлі, фарби. І це наближає їх до особи Шевченка, також звичайної людини, якій притаманне все земне.
Носик п'є лиш ту водицю, що для грамотних годиться.
Що це? Перо. Перо і чорнило. Носик – це перо, а чорнило – це ось бачимо в чорнильниці, водиця. А саме ось таким пером, таким чорнилом Тарас Шевченко писав свою рукописну збірку «Три літа». Ми зараз відкриємо її з вами і подивимося, який же був почерк у Тараса Шевченка. І от саме за ці твори жандарми заарештують Тараса Шевченка і відправлять його, так?
Без права писати і читати.
Вже які ви розумні, знаєте, але писати і малювати.
Оце так шафа.
Мені найбільше сподобалась Тарасова шафа, у якій зберігалося понад сто десять книжок на українській, польській і на французькій мові навіть.
Наша екскурсія підійшла до свого завершення. Дітки, для вас в мене є домашнє завдання.
Ще одна можливість виявити творчі здібності. Дітям пропонують розмалювати хату Шевченка і, читаючи опис хати, додати те, чого на малюнку бракує. Ще й стимул є. Кращі роботи з'являться на сайті музею. Відгуки дітей найцінніше для музею. Так і народжуються нові інтерактивні екскурсії.
Мені більше всього сподобалося його творче знаряддя. Мені сподобався пазл. Ми його дуже достатньо швидко зібрали.
Мені сподобалось, що ми ще грали в багато ігор.
Мені найбільше сподобалось, з яких тарілок і ложок їв Тарас Григорович Шевченко. Я найбільше люблю читати вірші Тараса Григоровича Шевченка. На екскурсії було цікавіше, ніж читати в школі книжки.
І цим усе сказано.